Усім водіям хотів би нагадати, якщо вам пропонують працівники поліції пройти огляд на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, то ніколи не відмовляйтеся від проходження такого огляду. Оскільки, якщо ви відмовитеся з якихось причин від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, ви будете притягнені до відповідальності за частиною першої статті сто тридцять Кодексу України про адмінправопорушення, і на вас буде складено протокол. В результаті цього суд притягне вас до відповідальності і ви будете змушені сплатити штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень, плюс до цього долучається один рік позбавлення водійських прав. Для того, щоб цього не трапилося, потрібно завжди проходити огляд на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, не відмовлятися від такого огляду. Якщо ви не згодні із приладом Драгер, то ви можете пройти такий огляд у лікарні. Якщо залишилися якісь питання, можете телефонувати на мій номер. Я